Україна – це не лише територія, передусім це люди, які творять її сьогодення. Ми разом проживаємо непрості часи, але продовжуємо писати свою історію. І з вами в етері Кременчуцькі новини. Про найголовніше дивіться прямо зараз у програмі. Орденами за мужність третього ступеня посмертно нагороджені Дмитро Гулик та Тарас Роговий. А Сергій Кононенко отримав військове звання лейтенант. Сьогодні посмертні нагороди за своїх загиблих героїв отримали їхні рідні.
Орден за мужність третього ступеня за свого загиблого тата Дмитра Гулика отримали його маленька донечка Марійка з матусею. Головний сержант загинув під час артобстрілу, виконуючи бойове завдання на Донеччині.
У нього в травні дві тисячі двадцять другого року закінчився контракт, якого він вже чекав, бо він дуже хотів піти на пенсію. Але в лютому прийшла війна, яку ми не чекали. Для нас він був, є і буде героєм. Для рідних батьків своїх, для моїх батьків, для мене як для дружини, для трьох дітей, для двох онуків. Сподіваюся, те, що діти цих героїв будуть героями в цьому житті, в щасливій, незалежній, вільній нашій Україні.
І Ольга Григорівна, мати загиблого солдата Тараса Рогового, сьогодні у Кременчуцькій військовій адміністрації отримала орден за мужність третього ступеня за сина. Стрілець десантно-штурмового взводу загинув у Суджанському районі Курської області.
Чесно кажучи, я навіть трошки була здивована його поступку. Я не думала, що він настільки сильний, що він піде на війну нас захищати. Він у мене не служив в армії, він не був в АТО. Я розуміла, що десантно-штурмова – це для нього, ну, ну, ну трошки не його. Він каже: мама, ти що, а тут хто буде? Я хлопців підвести не можу. Він для нас герой і загинув як герой. І цю Україну він так любив, це, це просто не передати.
А молодший лейтенант Сергій Кононенко саме сьогодні, у день свого народження, посмертно отримав військове звання лейтенант.
тридцять вісім років назад я стала щасливою мамою прекрасного сина. Ми самі з Токмака, Запорізької області. Він виїхав з окупації, бо він не хотів там підкорятися росіянам. І не хотів получати паспорт російського громадянина, він був українцем. Він сюди приїхав і сказав, а хто як не я піду захищати, мій тато був на війні і я. Я вернуся. Тато вернувся і я вернуся. Але склалася доля по-іншому. Немає мого сина, не тільки мого.
Багатьох синів і доньок України. Я хочу, щоб ми їх не забували, пам'ятали.
Маємо пам'ятати, яку ціну доводиться платити українцям за право жити вільно на своїй Богом даній землі.
Щоденно ми втрачаємо найкращих синів і доньок нашої держави. Ми склоняємо перед ними голову. Вони саме цінне, що є в людини, це життя віддали за нашу незалежність, за нашу свободу. Вічна їм пам'ять.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Зрадники серед нас небезпечніші за ворога на фронті. На Полтавщині викрали двох студентів, які виконували завдання російських спецслужб, підпалюючи службові авто сил оборони. Завдяки оперативній роботі ес бе у та правоохоронців їм доведеться відповісти за свої злочини перед законом. Виконували завдання ер еф на Полтавщині. За матеріалами ес бе у судитимуть двох місцевих студентів вісімнадцяти та дев'ятнадцяти років, які підпалювали службові авто сил оборони на замовлення російських спецслужб.
У дві тисячі двадцять четвертому році вони знищили у місті Кременчуці три позашляховики українських військових, які повернулися у місто після виконання бойових завдань. У ході досудового розслідування було встановлено причетність фігурантів до підпалів ще трьох авто у місті Полтаві у жовтні минулого року. За даними слідства, фігуранти шукали легких грошей на телеграм-каналах. Та на них вийшов представник ер еф, який за обіцянку швидкого заробітку залучив молодиків до співпраці.
Чоловіки знаходили військові авто, погоджували їх із російським куратором, а потім підпалювали. Для звітності перед ер еф злочини вони фіксували на камери власних телефонів. У ході обшуків правоохоронці виявили цю техніку, а також засоби підпалу.
У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року слідчі ес бе у повідомили їм про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України. Наразі вони обвинувачуються у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, замаху на вказаний злочин та в умисному пошкодженні чужого майна шляхом підпалу, вчиненому за попередньою змовою групою осіб.
Зловмисникам загрожує до десяти років позбавлення волі. Комплексні заходи проводили співробітники ес бе у в Полтавській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. Спалювання сухої рослинності – це небезпечна і шкідлива практика, яка має серйозні наслідки. Знищуються родючі ґрунти, гинуть тварини, горіння спричиняє викиди вуглекислого газу, забруднює воду. І скільки б вогнеборці не закликали громадян до здорового глузду, на жаль, випадки масштабних пожеж в екосистемах тривають.
Поліцейські спільно з рятувальниками проводять попереджувальні рейди серед населення.
Вітер легко розносить вогонь з приватних домоволодінь на ліси, села та міста, що призводить до масштабних пожеж. Щороку через такі підпали згорають сотні гектарів лісів, будинки і навіть цілі населені пункти. Щоб не сталося біди, поліцейські разом з рятувальниками йдуть до людей, попереджають про небезпеку та карають тих, хто чинить підпали.
Горить суха рослинність, але, на превеликий жаль, суха рослинність перекидається на житлові будинки і становить небезпеку як і для людей, і знищення матеріальних цінностей.
Читала і бачила. Угу. Угу. Угу.
Тому, будь ласка, ми вам нагадуємо, що ні в якому разі краще не палити ні в себе тут на огородику, ні біля дороги, тому що і погода, і заборонено, і відповідно за це великі штрафи.
Угу. Ми, слава Богу, раз оце баки встановили, де ми те саме, я вчора виносила, потрошку, потрошку виносимо. Ні, у нас отут от, це я вам чесно говорю, зовсім немає, абсолютно.
Під час рейдових перевірок обстежують не лише населені райони, а й ліси та степові території, бо саме в таких місцях займання дуже швидко поширюються. В Україні за спалювання передбачені штрафи.
Шановні громадяни, звертаємо вкотре вашу увагу на заборонені спалювання сухої рослинності, сміття, гілля на території приватного домоволодіння або за його межами. Дані вчинки зазвичай приводять до виникнення пожеж на значних площах, що становить загрозу як для життя людей та знищення їх матеріальних цінностей. Відповідно, за дані вчинки передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу за статтею сто сімдесят п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення від тисячі сімсот по три тисячі чотириста гривень. Будьте відповідальними та ні в якому разі не провокуйте дані пожежі.
Самі ж мешканці кажуть, що про штрафи знають, однак мають власні переконання з цього приводу.
Я согласна, що в лісі, десь там іще, це може й да. А якщо я ось там, допустим, щось таке, ото то що це прямо? Раніше всю жизнь палили.
А вам не шкодить, коли ввечері отак от все село палить дим, не заважає?
Ні. А раніше ж не заважав. А не заважає те, що зараз угробляють, ну, просто екологію, все не заважає нікому. Я мені дим не заважає, це все природне.
Не втомлюємося нагадувати, що спалювання сухої рослинності – це не лише злочин проти природи, а й загроза для всіх нас. Альтернативою спалювання може стати, приміром, компостування, переконаний староста Потоківського старостинського округу Юрій Зоря.
Із-за необережної поведінки з вогнем виникають дуже часто пожежі. От, вогонь знищує людське майно, він зашкоджує навколишньому середовищу, і це велике-велике стихійне лихо, в тому числі і для нашої територіальної громади. І я закликаю людей не спалювати, а компостувати сміття, залишки, щоб не було лиха, щоб не було біди.
Чи не щодня рятувальникам доводиться приборкувати пожежі сухостою. Поліцейські спільно з вогнеборцями змушені посилити контроль за паліями.
Майже щодня кременчуцькі правоохоронці та інспектори Де Ес Ен Ес отримують повідомлення про загорання рослинності, а також повідомлення про задимлення на території територіальних громад. Відразу на місце події прибувають як наряди груп реагування, так і прибувають інспектори Де Ес Ен Ес. Черговий раз закликаємо громадян ні в якому разі не порушувати Правила пожежної безпеки та не спалювати як сміття, так і рослинність на території громад.
Бережімо природу та власне майно від вогню. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Історія творення назв вулиць у Кременчуці, а також біографії постатей, на честь яких їх назвали. Усе це стало об'єктом дослідження учениці Кременчуцького ліцею номер п'ять. Детальніше дивіться далі.
Юні кременчужани продовжують вражати всіх своїми досягненнями. Цього разу мова йде про одинадцятикласницю Софію Лукаш-Білякову, яка в рамках свого проєкту для Малої академії наук України дослідила урбанонімію Кременчука.
Досліджуємо, як вулиці Кременчука впливають на формування історичної пам'яті у мешканців нашого міста та про поширення фактів з історії України та з історії нашого міста в цілому. Я знімала відео про людей, на честь яких були названі вулиці. Наприклад, вулиця Олени Теліги, винахідниці Ющенко. Моя робота посіла друге місце на другому етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України.
Під час роботи над проєктом Софія разом зі своєю науковою керівницею дослідили багато різноманітних джерел, аби достеменно передати історію творення назв вулиць Кременчука.
Ми брали інформацію з відкритих джерел. Також ми зверталися до Кременчуцького краєзнавчого музею за інформацією і зверталися до родичів осіб, на честь яких були названі вулиці.
Такий проєкт не залишив байдужими поціновувачів історії, тож після публікації в інтернеті перших відеодосліджень дівчини швидко зріс інтерес до роботи юної дослідниці.
Спочатку мені почали поступати запити від підписників розповісти про вулиці, на яких вони проживають. А далі мені поступила пропозиція записати подкаст вулицями Кременчука. Перший випуск був про вулицю Ігоря Сердюка, і його вже можна послухати на Spotify.
Вітаємо Софію Лукаш-Білякову з її досягненнями та бажаємо наснаги та творчого натхнення у подальшій роботі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Аби відчути ритм танцю, його глибину, а також поринути у мистецтво пластики, кременчужанам достатньо було днями завітати до міського палацу культури на фестиваль танцю. Як це було, бачили наші журналісти.
Днями у міському палаці культури відбувся незвичний захід, масштаб якого вражав. Адже на фестиваль танцю до Кременчука приїхали учасники з різних міст України.
Кубок України, багатожанровий фестиваль не тільки східного танцю, а й сучасного циркового мистецтва. Сьогодні ми нагороджуємо людей року, які вклали багато зусиль саме в розвиток танцювального мистецтва в Україні і які представляють наше місто на теренах держави. Дуже багато учасників. У нас Представлена і Кіровоградська область, і Полтавська область, і Світловодськ до нас сьогодні завітав у гості. Чисельність учасників велика, рівень високий.
У межах заходу учасники різного віку демонстрували багато різножанрових, як сольних, так і групових номерів.
В Кременчуці в колективі Dance Life є хобі-клас, там займаються досвідчені дівчата. Ми беремо участь вже не в першому конкурсі, в цьому взяли участь, тому що керівники запропонували, ми не відмовились. Спортивні танці, ну, адаптовані під хобі-клас, адаптовані під наші інтереси.
Фестиваль згуртував навколо себе глядачів, які хотіли насолодитися мистецтвом танцю та підтримати знайомих учасників.
Прийшли підтримати свою доньку, а також її колектив. Це Хабібі Кременчук, міський палац культури імені Котлова. Вони сьогодні тут виступають. Дітки молодці, вони нічого не бояться, вони виступають, вони займаються і підтримують всіх наших мам, наших воїнів оцією красою, яку вони сьогодні показують на, на цій сцені.
Танець занурює у світ ритму та емоцій, дозволяючи відчути свободу і бодай на мить забути про труднощі. Для танцівників це спосіб висловити почуття, а для тих, хто споглядає, можливість надихнутися, знайти розраду або навіть відчути надію. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Гострі жарти, актуальні теми та море позитиву. шістнадцятого березня у міському палаці культури на кременчужан чекає яскравий гумористичний вечір із відомим дуетом «Бампер Ісус». Популярні блогери та зірки українського гумору обіцяють зарядити глядачів вибуховою енергією та відвертими жартами без цензури. Де придбати квитки, дізнаєтеся у нашому сюжеті.
Вже вісімнадцятого березня о вісімнадцятій нуль нуль у міському палаці культури відбудеться подія, яку не можна пропустити – гумористичне шоу «Бампер Ісус». Це унікальна можливість побачити наживо популярних коміків, які підкорили серця мільйонів глядачів своїм гострим гумором, харизмою та вмінням говорити про найактуальніше з іронією та без купюр. Колишні зірки ка ве ен, а нині відомі блогери та актори Бампер Ісус стали справжнім феноменом українського гумору. Їхні відео на Ютуб збирають сотні тисяч переглядів, а живі виступи – це вибух емоцій, інтерактив з залом і гумор, у якому кожен впізнає себе. У своїй програмі вони підніматимуть найактуальніші теми, розкажуть правду про життя та подарують вечір, сповнений яскравих вражень. Концерт «Бампер Ісус» – це чудова нагода разом із друзями відволіктися від буденності та отримати порцію позитиву, яка залишиться з вами надовго. Квитки купити на сайті Карабас, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Україна починається з тебе. Ці слова В'ячеслава Чорновола нагадують, що кожен із нас творить майбутнє своєї країни. Тож будьмо відповідальними, сміливими і незламними, адже тільки разом ми сильні. Бережіть себе, до зустрічі в етері.